Наближається чарівна ніч, коли вся земля засинає під білою ковдрою снігу, а в небі мерехтять зорі. Це ніч, коли до дітей приходить святий Миколай. Дуже давно жив на світі добрий чоловік на ім'я Миколай. Він мав дуже добре серце. Він завжди допомагав тим, кому було важко, підтримував бідних і хворих, приносив їжу й тепло тим, хто цього потребував. Кажуть, в ніч з п'ятого на шосте грудня Миколай сходить з небес, тихенько заходить у кожен дім і залишає подарунки у черевички або під подушку тим, хто був чемним і добрим протягом року. А допомагають йому янголята. Вони несуть добро, радість та світло. Разом вони дарують дітям та дорослим віру в чудеса. Миколай бачить усі добрі вчинки, навіть найменші, усмішку, коли допоміг другові. Або добре слово, сказане від щирого серця. І за кожен такий вчинок він дякує по-своєму, лагідним дивом.